Для того, щоб розрахувати вартість будівництва вашої мийки самообслуговування, треба бачити вашу ділянку, треба зустрічатися з вами, робити розміщення вашої мийки, враховуючи фактори, як в цьому випадку у нас 2 метри перепад з місцем, де планується розміщати мийку самообслуговування, і вартість по телефону сказати, не бачити ділянку, це просто обманути вас. Цим я не займаюся, дзвонить кудись, там, де менеджери компанії дають такі відповіді, або які цифри. Я хочу вам сказати наступне. Робіть все вірно, щоб потім мені не дзвонити і казати: Дмитро, а от я замовив там десь будівництво мийки, а мені нарахували 5, а я вже заплатив 50. Вот, от таке происходит. Таке у нас буває часто. Тому дзвоніть.